<laughs> Со своей камерой, Пашка, со своей камерой <laughs> вечно. <laughs> Ай. Привіт, друзі. Певно, вам дуже цікаво, скільки ж можна заробляти в Ютубі, маючи десять тисяч підписників. Про це я вам сьогодні розкажу, але спочатку я вам покажу на практичному прикладі, скільки платять за... Ну, навіть не скільки платять, а взагалі, як відбувається рекламна інтеграція у блогера на прикладі Пашки, у якого майже три тисячі підписників, і це не заважає йому отримувати замовлення по рекламі. І от він Павло на своїй сонаті. Привіт!
Привіт!
Зараз розкажеш, як це воно бути популярним, отримувати шалені гроші за рекламу. Закриєш віконечко, хотів трошки це, будь ласка.
Вже? Шалені, кажеш?
Тільки не кричи. Всі, всі тебе нормально чують. Всі, всі дома, всі тебе нормально чують.
Шалені? Всі, всі дома.
Е...
Ми встигаємо чи ні? Ну добре, кажи.
Так, звісно, встигаємо, Пашка. Зірка ти, чекають тебе.
Де?
Розумієш?
Що ти там навалив уже?
Ти не це, ти просто трошки затримуєшся.
Ти розказав всім, що мене, мені дають п'ять Тесл, десять Мазераті.
Ти мені трошки заважаєш.
Я надіюсь, ти це вирішиш.
Так от, друзі, що я хотів розказати. Ми покажемо сьогодні на прикладі Пашки, на каналі у якого майже три тисячі підписників, і кожне відео набирає десь в середньому п'ять, шість, сім тисяч переглядів. От. Сьогодні в нього замовили рекламну інтеграцію. Ми їдемо дивитись, що йому пропонують. Подивимось разом з вами. Я думаю, вам буде цікаво бекстейдж. Ну а потім всі подробиці ви вже побачите на його каналі. От. Все, Пашка, тепер можеш балакати.
Та хуй тут балакать, я як починаю щось нести, блядь. То вообще не в тему, блядь.
Так, Павло, тебе вже менеджер чекає.
Ну я пішов.
Давай. Вон він стоїть. Що, друзі, приїхали ми на Вінер в Капітановку. Запропонували Пашки взяти на тиждень електротачку ем джі Morris Garage. Я ніколи в житті в цій тачці не сидів, не їздив, чув про неї тільки от назву ем джі. Все, я більш нічого про неї не знаю, тому зараз ми разом подивимось, поїдемо. Що там? Що за тачка? Не подивимося, підемо. О.
Так, а ось він стоїть.
А,
Оцей же ж, да? А, ні?
да.
А ну-ка, Павло, ну давай. Що ти знаєш про цю машину?
Сьогодні у нас представлена нова, абсолютно нова тачка. Трошки поки їхала в, з Америки.
Це, Павло, еф... це ефект старіння. Це дорого.
Це дорого, да.
Да.
Це раритет вже. І буде тест-драйв.
А що сказала дівчина?
Треба зачекати трошки. Треба трошки зачекати, і потім буде розмова про те, що робити далі.
В... Вона... Вона тобі помстилася за запізнення? Каже, чекала тебе я, почекаєш тепер і ти.
Я думаю, так.
Павло, примірно такий?
Ну, ні. Буде краще.
Ні? Буде краще? Ні, ну диви, як він погнав, да?
Е, можна якісь документи про особу.
Про це ти казав, Паш? Шикарний, нічого собі. Оце він, да?
Да.
Ой, супер вообще. Так він на Prius схожий дуже. Він класно виглядає. Круче, ніж Prius.
Там у вас а, помаранчев, помаранчева е, X-Power.
Круче, ніж Prius.
Можна під'їхати, да?
Нічого вона має бути помаранчева. Фірмовий колір е, зелений, по-перше, а по-друге, X-Power
Що себе, супер.
Ні, ні, я не для себе.
Я вангую.
Я, у мене, у мене просто є людина, яка у вас замовила.
А, ви
Вона ще не приїхала.
Нічого себе. Та я таку не бачив ніколи, я в шокі.
А він, він, він замовив іменно помаранчеву.
Ні, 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 там, там це ну, можна замовити в будь-якому кольорі, яка звичайно
Так, що у нас тут?
і хтось замовляв
Аеродинамічні двісті тридцять п'ять, сорок п'ять, вісімнадцять. Нічого себе.
оранжевий,
Хорош, хорош.
Різниця, різниця в тому, що в них є колір, який навпаки, да, який не можна е, використати навпаки в звичайному автомобілі. Там є так звані е, гімханти, вони тільки ну, зазвичай по логіки
Дотяжечка. Що нема дотяжки?
відрізняється. Ви кажучи,
Нема дотяжки. <laughs> Добре.
Там на інші опції. Я думаю, Ягуар просто
Бувають, да? Блін, ну вообще. Я вперше таку машину бачу.
там, ну, пару денег і достанемо.
Де нема затяжки?
І дотянем, да?
По, по паспорту, по ел ти пі чотириста тридцять п'ять.
чотириста.
Ну, да, недавно, недавно, недавно були дуже такі заміри большого експерта Тараса Валюти Цибульського, він сказав триста п'ятдесят.
Реальних.
триста п'ятдесят? Це шикарно.
У меня просто є... У меня
Ну, мені здається, що, ну, мені здається, десь триста вісімдесят триста дев'яносто, ну, легко.
триста, триста шістдесят.
Ну, шістсот.
Що у нас тут?
Ні, я просто якщо я просто око, то я там завжди.
Аптечка. Вогнегасник.
У нас
Опа. І зарядочка ж, да?
Дві зарядочки.
Так.
Одна йде двосторонній Type два, це Type
е, та сторона окей, ми протираємо.
О, супер.
два на двісті двадцять, компресор,
А, <laughs>
Так.
балончик і буксировочний.
так
Ми не любимо побачити тут Краматорськом свою машину.
А розеточка не бачу.
Розеточка тут у них по два.
Все, супер вообще.
Да, ну, машину з трекера.
Ну, ця дуже повільно буде, якщо на
Не то, що якщо так сіли, там ну, типу, тільки так. Тобто вона перед цим була на зйомках, там були якісь проїзди, там тисяча одне паркування, там міг збільшитись.
Угу.
Я сподіваюся, що навернеться в тому самому вигляді,
Дуже дякую. <laughs> Сто процентів не переймайтеся.
якщо тільки краще.
Краще?
Да.
А що можна? Як покращити мені?
А я давала.
О.
Ага.
Ну заводь тоді, давай. Тут тарахтіть ти можеш, я так понял, без зупинки.
Мне, мне сказали так: заводить, нажимаешь на газ.
Тормоз, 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 не газ. Паша, тормоз. Если сейчас нажмешь на газ, то ты будешь он в той короле там в жопе сейчас заводиться.
И что, а теперь на газ, да?
Не, ну подожди. А, а, пере, а передачу включить?
Она завелась, она...
Давай так, давай почнемо з азо, азів.
Ты что, серьезно? Давай.
Спочатку треба налаштувати сидіння і дзеркала. Бо ти, бо ти сів в машину після когось.
Окей.
Все. Спочатку треба налаштуватись, пристібнутись, а ти сів, нажав сразу на газ. На газ, каже, сразу.
Да, це буде...
Це...
Ой.
Коротше, друзі, поки Павло налаштовує собі зеркала і сідушку. Ти...
А де? Це налаштовується?
Коротше, поки він розбирається, де там налаштовується, я скажу чесно, я не очікував. Я думав, що ми будемо брати оту синеньку, таку, типу, ну, незрозумілої форми. Але це, блін, ну це така тачка, я в шоці. Вона як новий Prius, але ще сучасніша. От. І я не знаю, скільки коштує ця машина поки що. Поки що я не знаю і не хочу поки дивитись. Хочу свої відчуття і емоції спочатку е, перевірити, а вже потім ми будемо дізнаватись, наскільки її ціна відповідає тому, що ми відчуваємо і бачимо. Ну, в принципі, дизайн, дизайн, ну, мені подобається. Плюс в неї заявлено чотириста кілометрів запас ходу, нехай навіть триста п'ятдесят, це вже шикарно, триста п'ятдесят це шикарно. Тачка ем джі, ем джі, нехай буде ем джі. Супер. Ну, а що ти сидиш?
Що робити? <laughs> Я не знаю, як налаштовувати.
Коротше, дивись, нажимаєш тормоз.
Я вже нажав, вже відпустив.
Ти, тобі зручно сидіти?
А, мені...
Ну вот, смотри, сзади.
Ні, мені зручно, я нормально.
Да, ну все.
Да, тут нормально якраз. А, та ти що?
До речі, о, о, да, да, а, в тебе ж механічне все в Сонаті, ти навіть не знаєш, що таке кнопки.
Та ти що? Та ти що? Да, это вообще, це зростання, ребят. Це зростання.
Так, дивись, коробка як в Ягуарі. Нажимаєш тормоз, крутиш на D.
А на, налаштування бокових я не зрозумів. Хер з ним, я понял. Е, на, на D.
Вот у тебе де загорілось, бачиш?
А, туди ти треба дивитися.
Да.
<laughs> Так, тепер відпускаю.
Все. Да, і ти одразу маєш їхати. О, все, супер. Так. Давай по Дмитровці дамося зараз кругаля. Головне не забути включити ближнє світло, щоб тебе не оштрафували на п'ятсот десять гривень, Павло.
А як це робиться? Блять, я не понимаю.
Так. Ну, ще б, знаєш, що хотілося б включити? Ще б клімат хотілося включити, бо мені вже ж вже спекотно.
Блин, я понял, для чого я тебе взяв.
Що ми зараз будемо знімати?
Я ж не...
Да?
А де моя сумка?
Ой, сонатка, сонатка. Фары полирнуть надо.
Пока зеленая потухнет, потому что это ж газ, и только потом заводишь.
Ага. Окей.
Ты водить ты умеешь, да?
Ну, водить сонату я не умею.
Так, сейчас я, я сейчас сниму.
О, черт.
Сейчас трошки сниму. чотири С. Юрка вон уже сидит в моей, бо він буде відгоняти її додому.
Да.
І я з ним.
А что зеленое тут потухло?
Вже трошки проїхав. Так, зелена. Що зелена?
Все?
За, тут не парк. Да, заводи, заводи уже. Ну, уже все, надо было сразу.
О, за все?
И задняя, та дверь открыта.
Яка?
Я ее сейчас... За мной?
Та шо? Та я в шокі, що з тобою.
<laughs> Да нормально машина, смотри, да ты что, это ж Соната.
Павло, я сподіваюсь, що після тесту ем джі ти сонату просто викинеш на авторія і забудеш про неї. Ну от чесно, ну, ну пора вже, ну пора. Ну ти ж вже відомий блогер, вже ти маєш як мінімум на Б М, на Б М В п'ятерки їздити.
Все, хорош. Добре, поїхали.
<laughs> Давай. Так, друзі, мої, мої побажання Павлу ви чули. Бажаю йому продати свою сонату і купити вже щось новіше, серйозніше та й приємніше. Ну, ну, блін, ну в двадцять четвертому році вже соната це вже несерйозний двіж. Ну, вже несерйозний двіж. Ну, Друзі, ну відверто кажучи, ну красива тачка, скажіть. Ну, ну красиво, ну реально. От чесно, не хочу поки що знати і дивитись, скільки вона коштує. От просто вона мені подобається. Я сподіваюся, що в районі двадцятки нова. Якщо в районі двадцятки нова, шикарно. Це шикарно. Якщо дешевше, то це <laughs> просто космос. Якщо тридцять, то, звісно, вже буде важко сказати, що вона супер. Ну, є прихильники нових авто. Нових авто на гарантії. Є такі прихильники. Так, друзі, дороги, Гореничі, доріг нема. Просто нема. О-о-о-о-о-о. А на Сонаті вообще, конечно, я не переживаю, що я там попаду в яму чи не попаду. Ну. Ні, взагалі, звичайно, друзі, взагалі будь-яка машина класна, коли вона твоя. Будь-яка, будь-яка твоя машина особиста, вона класна. Соната, Лачетті, Ланос, дев'яносто дев'ята, будь-яка своя тачка, вона найкраща, без питань взагалі. Не хочу жодного нікого образити. Сам їздив на всіх тачках і на звичайних, там і бі ем ве в мене була старенька, і Civic, і Lexus старенький. Будь-яка машина, яка в мене була, я її вважав найкращою. Ну, звикаєш до неї, то я, я розумію, що Пашка, що Пашки важко чути, коли я його сонату парафіню. Ох, йо-моє, які ямки. <laughs> Що тут відбувається, друзі? Що у вас тут в Гореничах відбувається? What's going on here? <laughs> Ой-ой-ой. Не буду знімати, чесно, бо це катастрофа.
Чик. Отак. О. Що там? Опа. Чик. Все. Блін. Пашка, ну як вона виглядає? Лола! Соня! А ну тихо! Чш, хто тут гавкає? Иди сюда. А ну, лис, лисий, сюда йди.
Навіщо ти це зробив?
Лежать.
Соня, Лола!
Приветик. Так, попалась?
Соня, давай сюда.
Так, а ну давай, що там кричалось за забора? А? На кого, на кого стартуєш? Да сейчас мы твою сестру догоним и тоже її на лопатки положим. Да перестань, все нормально.
Юрка, короче, приручил моих собак.
Все, тихонечко.
Ну, одну, по крайней мере, вторая он побежала.
Одну. Ну, другу я просто не догнав. Ну все, кудлатый.
Порыл.
А ну сюда, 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 сюда. <laughs> То есть я в будку не полізу. Я тебя нормально наснимал там, да.
Да? Ну, все, тут буде. В качестве хорошем. А я, э, знаешь, как заряжаться? Ты мне еще...
В розетку и все.
То есть вот тут, что в багажнике лежит,
Да, просто в розетку и все.
и оно будет показывать там время зарядки.
Да.
Тут что-то надо выставлять где-то?
Ничего не надо вообще. Вообще ничего. Просто воткнул и пошел. Индикацию смотришь.
Угу.
И пробки смотришь. Чтоб не выбило в доме, и все.
Но если выбивает, то оно выбил, просто выбило, ничего страшного, да?
Ничего страшного, включил опять. Просто не включай, ну, будешь знать, что нельзя больше ничего включать, кроме... Не, ну Джагуар шикарний, скажи.
Да, да, трошки помить треба його, але...
Да? Даже не треба. А підбиваючи підсумки найзалайканіших коментарів під минулим відео, на цей раз переможців аж три. Всі вони отримують по пачечці от такої найсмачнішої в світі преміальної арабіки з Ефіопії. Чекаю від вас дані для відправки новою поштою, а також уже гарною традицією став подарунок у відповідь. І минулого разу мені підписник прислав подаруночок, от таку баночку меду з горіхами. Дуже тобі вдячний, друже. Зараз з кофійочком на ніч якраз і заціню, що це за така вкуснятина. А також один з цих коментарів написав Віталій Мастер Шина, який сказав, що якщо цей коментар набере багато лайків, то він розіграє безкоштовний шиномонтаж для підписників. Тому, Віталік, готуй сертифікат, а до тебе поїде пачечка кави.
Так, друзі, поки Павло чекає своє замовлення, зареєструвався він уже в Уклоні, став на фільтра, а я вам розкажу про свій YouTube канал, скільки він мені приносить. На цьому скріншоті ви бачите мій платіж за останній місяць, який був березень. Зараз квітень?
Угу.
Угу. За березень мені зайшло, вже YouTube виплатив мені вже сто дев'яносто три долари. Там відоси залітали і на тридцять тисяч переглядів, і на двадцять п'ять, на двадцять, ну коротше, там відоси дуже класно залітали. В цьому місяці мені вже зайшло сто дев'ятнадцять доларів. Хоча в цьому місяці відео набирають набагато менше, в два-три рази менше. Але такий цікавий момент, що за останні відоси чомусь мені YouTube став платити в два-два з половиною рази більше. Тобто переглядів менше, а заробіток більше. З чим це пов'язано, я не знаю. Але подивимось на прикладі, от, наприклад, відео про Tesla Model X. Да, от було знято в мене три відео, сімнадцять тисяч триста переглядів. І як ми бачимо, ефективність відео нуль дев'яносто сім долара на тисячу переглядів. Тобто за ці сімнадцять тисяч мені заплатив YouTube шістнадцять і вісім доларів. Далі дивимось наступний відос. Він же про Теслу. Так, ми бачимо, що тут ефективність відео ще менша. Тобто тут взагалі нуль вісімдесят вісім. Так, наступний три дні з Tesla Model X. Бачимо дохід, ефективність відео майже один долар за тисячу переглядів. Так, потім далі продав Jaguar. Так, просто для вам, для прикладу, щоб ви розуміли повністю весь процес заробітку чисто через монетизацію. От. Наступне вже відео набрало майже чотирнадцять тисяч, і за нього мені вже платить YouTube один і два, один і двадцять один долара за тисячу переглядів. Тобто він майже сімнадцять доларів приніс мені. Так, наступний відос таксуємо на Jaguar. Що він нам показує? На Jaguar X J Long. Тут так само ефективність один нуль шість. Тобто, здавалось би, плюс-мінус однаково. Да? Здавалось би. Але рухаємось далі. Таксуємо на Tesla Performance. один нуль п'ять за тисячу переглядів. Далі таксуємо. Що в мене тут? Коротше, опять таксуємо.
Кожен день таксуємо. Бачимо один двадцять три. І тепер починається найцікавіше. Тобто це ж період всередині місяця. Це не те, що там півроку тому або рік тому. Це от проходить чотири дні. І відос, вже ефектив, ефективність відео один і дев'ять долара на тисячу переглядів. Тобто перегляди упали, а винагорода за відео виросла. Планове Т О на Jaguar. Потім тринадцять годин в преміум таксі. Та сама історія. Переходимо в дохід. Тут також один і дев'ять. З чим це пов'язано, невідомо. Але, ну, от так от. В принципі, мене це дуже дивує, тому що з одні-, з однієї сторони хочеться гнатися за переглядами і якби заробляти більше. Але, наприклад, відео, от просто на прикладі відео підбір моєї нової тачки для таксі, тут тридцять три тисячі триста переглядів, а винагорода за це відео двадцять дев'ять доларів, тобто нуль вісімдесят сім. Це в два з половиною рази менше, ніж за останнє відео. Тобто тут тридцять три тисячі переглядів — це дуже приємно і тебе дуже радує, але дохід не радує. Тому не знаю, з чим це пов'язано, але, ну, в принципі, на це заморачуватись не варто, як мені здається. Треба просто, е, просто знімати, працювати, щось буде вистрілювати, щось не буде вистрілювати, за щось більше платять, за щось менше, ну, в принципі. Але на що дуже сильно впливає кількість переглядів? На рекламну інтеграцію. Тобто, коли в тебе замовляють рекламну інтеграцію, чим більше переглядів, відповідно, тим більше тобі заплатять за це. Середня вартість інтеграції на такому каналі, як, як мій, від п'ятдесяти до двохсот доларів за одне згадування. От. Ну, це все залежить від масштабів компанії, яка замовляє, от, і від товару, який рекламується. Товар, автомобіль, компанія, неважливо. От, тобто це за одне згадування в відео. Тобто одне відео, наприклад, там на двадцять тисяч переглядів може принести тобі там тридцять доларів, сорок доларів монетизації, сто доларів рекламна інтеграція. Ну і якби, тобто від, ну можна так сказати, від тисячі гривень до п'яти, до шести, до семи, до восьми, тобто, ну, такий діапазон дуже великий. Це що стосується мого каналу, на якому десять з половиною тисяч підписників, і кожне відео набирає в середньому десять-двадцять тисяч переглядів. Ну, от такий результат. Дуже приємно мені було, коли от буквально там кілька днів тому зайшов мені платіж сто дев'яносто три долара за минулий місяць виходить. І вже набралось майже сто двадцять за цей місяць.
Дуже приємно. Трошки маловато, звичайно, але е, на обслуговування ягуарчика, ну, мені здається, типа, непогано. Якби маленький бонус. Тобто на, на колодки ще не вистачає, але <laughs> зайде наступний платіж і вже можна буде їхати міняти колодки. Ну, така математика, друзі. Так що, в принципі, початок відео був про Пашкин канал. Тобто ви бачите, що неважливо, скільки в тебе підписників, дві тисячі, три, п'ять. Якщо в тебе узкопрофільна, узкопрофільний канал, тобто у нас суто автомобільна тематика, і в тебе є перегляди хоча б там п'ять-шість тисяч, то, наприклад, у Паші на каналі, у нього в середньому п'ять, шість, сім, вісім тисяч переглядів на кожному відео, незважаючи на те, що у нього три тисячі підписників. Тобто від першої тисячі в тебе вже відкривається монетизація, йому капає за перегляд відео монетизація, плюс, наприклад, як сьогодні ми побачили, є рекламна інтеграція. Подробиці цієї рекламної інтеграції — це вже якби, ну, можна сказати, комерційна таємниця, і, в принципі, це не етично розказувати, що там в договорі прописано, на яких умовах і тому подібне. Але, ну, так це працює. Тобі пишуть, пропонують, а ти вже погоджуєшся, не погоджуєшся, або висуваєш свої умови. Наприклад, тебе, якщо щось не влаштовує, висуваєш свої умови, тому що на кожну інтеграцію підписується контракт. В контракті інколи прописані такі речі, які на голову не натягнеш, і їх треба коригувати, і все обов'язково треба все читати, тому що авторські права і <clears throat> ну, якби, твій YouTube канал – це твоя інтелектуальна власність. Тому, знімаючи відео, інколи в контракті прописано, що авторські права на даний, ну, типу, на дане відео буде належати компанії, яка в тебе замовляє інтеграцію, вона може з цим відео робити все, що захоче, не узгоджуючи з тобою. А ти, в свою чергу, з цим відео не можеш нічого робити, бо в інакшому випадку в тебе буде там прописано в контракті штраф, як у мене було написано, за порушення... Нічого себе, ракета. За порушення умов договору нараховується штраф десять тисяч доларів, який треба сплатити на протязі чотирнадцяти днів. <laughs> Це такий бред. Я одразу е, написав, що типу, ну, такі контракти я не підписую точно. Типу, давайте якось цей пункт убирати. От. Ну і ми типу, знизили цю суму там до двохсот доларів. Е, ну, в принципі, я порушувати умови контракту і не збирався. Але всяке може бути, знаєте, може бути якийсь форс-мажор, все прописуються дати, прописуються умови, там можна десь там захворів, або десь спіткнувся і тому подібне. І зранку прокинувся, а десятку должен, повинен вже. То, коротше, ну, такі моменти. Тому ютубчик, класна тема. Якщо у вас є бажання цим займатися, то от реальні цифри ви побачили. Ну, в принципі, це не космічні гроші, але І, і, не, і не маленькі, я би сказав. двісті-триста доларів на місяць заробляти додатково. Просто, ну, двісті-триста це мінімально, звичайно, да, бо десь якась інтеграція залетіла, десь тебе кудись запросили, десь тобі тачку дали, і сукупно якось якась сума і накапає. Такі справи, друзі. Так що, по суті, все. Може, повторю таке ж відео через півроку. Може, в мене буде там десь тисяч п'ятнадцять підписників вже або двадцять, може буде переглядів двадцять, тридцять, сорок тисяч, і може там будуть інші суми, і я про них вам розкажу, коли щось зміниться. Ну, а якщо моє фінансове становище зміниться в кращу сторону, то ви це і побачите по якійсь там новій машині, і може щось поярче, чим Ягуарчик буде, не знаю. Ну, такі справи. Так що дякую за перегляд і побачимось. Бувайте!